Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня, і сьогодні ми дивимось нашу країну, Україну в березні місяці. Що буде відбуватись? Яким насправді буде цей місяць? І що може статися, на що нам варто звернути особливу увагу? Березень для України. Так. Угу. Ну, дивіться, почнеться з якихось домовленостей, і окрім цього, нарешті якась допомога. Але мені більше Європа йде. Америку подивимось. Якісь гроші, щось таке приємне, радісне, що нарешті ми отримаємо. Я не бачу поки літаки нові. І на фоні цього, от знаєте, як ворог буде діяти? Тільки якась радість, або тільки якась надія, тільки щось, що могло там наше серце розвеселити. Знаєте, відразу починаються атаки. Атак багато. І атаки дуже хитрі, і з моря, і над от вода. Над водою, по воді заходить, може по руслу Дніпра буде йти. І будуть влучання, тому що коли випадає в нас вежа, то вона чітко показує проблеми, руйнування. Так, показує, що він туди вже бив, і там вже були прогалини в ППО. Атаки, атаки, атаки. Думаю, чому згадала про літаки, тому що будемо... Щось підсилиться в авіації таке, але це буде таємна інформація. Ця, я так розумію, коаліція літаків, вона вже почне потроху працювати. Тому що сили будуть. От після якогось обстрілу, важкого для нас, нам нададуть щось важливе і добре. Прийдуть гроші. Америка видасть гроші. Америка видасть гроші. В березні Америка дасть гроші. Америка дасть гроші. От дивіться, знову показує, що це питання відкрите насправді.
Є можливості, але от знову те, що найбільше, знаєте, як болю завдає, що якщо б трішки раніше вони видали нам ці гроші, ми би мали зовсім інші результати і не було б якихось жертв. От таке серце крається, знаєте? І я не бачу, що це саме на фронті, це чомусь показує цивільна інфраструктура. І після обстрілу дають. Зараз будемо ще уточнювати. В березні допомога повинна зайти якась від Америки. Все ж таки, щось буде відбуватись. Хоча ми, до речі, дивились перед цим, і ми бачили, що якось вони можуть вже в лютому почати через треті країни передавати. Україна у березні. Боремось. Боремось. Причому дуже добре. Суди якісь активізуються. Дивіться, якісь судові справи підуть до свого завершення. Допомога якась двояка. Можливо, нам щось передадуть вже за наш кошт, до речі. Знову трійка мечів, розбите серце, обстріли. Нам дуже важко, сходить наше сонце. Дивіться, ну, не було б щастя, так нещастя допомогло, да? Буде допомога, але знову кажуть, що вона якась ще буде таємна. Щось передадуть таємно. Ну, правильно. Давайте ще. Допомога від Америки в березні. Блокувати будуть. І потім колесо фортуни. Угу. Ну, це ж була карта на допомогу. Знову ж місяць. Нібито нічого немає. Буде. Буде, я думаю, що тому наша влада така трошки, ну, нема паніки в цьому питанні, тому що розуміють, що буде підтримка від партнерів. Ну, це дуже добре. Україна і ЄС у березні. Україна і ЄС у березні. Хтось буде заважати.
Дивіться, є якась угода, документ, ну ми це знаємо, є підтримка від ЄС, але як <clears throat> є люди, які проти. Америка буде лобіювати це питання, просити навіть надати нам якусь допомогу. Добре, підіймуть питання про вступ України до ЄС. Думають, консультуються. Не подобається їм ситуація на фронті, хтось навіть ворога нашого боїться, бо виходить диявол. Чому бояться? Бо нестабільний фронт. Одні прильоти, ми прохаємо на допомогу інші, знову башня йде. Королева жезлів, жінка при владі європейська, думає, думає. Буде, колесо фортуни крутиться, ж якісь будуть зрушення, або нам якусь дату назначать, коли колесниця буде рух вперед з приводу цього питання. Дадуть ППО, до речі. Хтось все одно буде приймати біженців. Маленька країна, як покращить якісь умови. Мир. Що мир? Ви хочете, щоб ми йшли на перемир'я? Ні. Ні. Ми вам дамо гроші, щоб у вас був мир на території. Ні. Перемогу хочете? Знову будуть розмови про те, що ми можемо, <clears throat> вибачте, перемогти. Знову будуть розмови, що ми можемо перемогти. Це прекрасно. Україна в березні. Дублюються карти, бачите, знову. Один хтось при владі не хоче, щоб ми рухались вперед. До речі, контрнаступ в березні. <laughs> Я вам хочу сказати, що нас не вийде посидіти, як кажуть, що ми йдемо в оборону 24-й, а 25-й наступаємо. Не вийде. <laughs> Ні. Ні-ні-ні. Бо ворог почне цим користуватись, ми десь оборону підкріпимо і повітря, і на землі, і потім підемо. До речі, Запорізька область, АЕС, ЗАЕС. Перше, є небезпека. Друге, там будуть питання щодо передання її до <clears throat> України знову під контроль. Боїться ворог, що запорізький напрямок піде. Боїться. Не знає, що від нас очікувати. Ми будемо дивитись кожен напрямок окремо. Загальна тенденція подобається, але не подобаються ці моменти, що криваві обстріли. Ну, два точно показують такі важкі. Україна в березні. Відстоюємо свої кордони, трошки рухаємось вперед, ворог намагається щось розвідати, не виходить. Я вам, до речі, хочу сказати, що більше показує наш рух. Більше показує наш рух. І показує, що можемо робити більше обстрілів. ППО приїде, дадуть. А воно, дивіться, раз, два, два обстріли. Воно буде цивільну інфраструктуру обстрілювати. Мститись, бачите, виходить диявол за те, що ми на фронтах маємо якийсь рух і несемо мир, ідемо вперед, таємний план у нас є, він його чомусь побоюється. То він буде бити по інфраструктурі і по людях, по живих людях. Просто, ну, як він там любить, в будинок, знаєте. Мости, переправи. Колесо фортуни знову йде. Дуже такий, чому риторичний? Дуже такий символічний, давайте так, місяць, тому що багато змін і буде відчуття весни і надії насправді. Що ми не просто встоїмо, ми щось реалізуємо. Ми дуже змінились за ці 2 роки. І взагалі, на жаль, що все це почалось і ніяк не прийде перемога. Тому що страшно, лячно, дуже багато болю, стільки страждань. І вже хочеться, знаєте, щоб за цю скорботу, що ми, ну, за всі ці наші випробування нашої країни, щоб вже важелі справедливості перехилилися на наш бік, щоб вже ми, знаєте, своє відстраждали, і щоб таке якесь диво, от просто диво, вони взяли і пішли. І посипались на фронті. І ми пішли, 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 пішли вперед. Щоб вони просто не змогли самі втримати фронт. Це така мрія, знаєте, просто хоч от треба для душі, для людей хоч якусь таку велику перемогу звільнити, дозвільняти Херсонщину, звільнити Південь, звільнити Харківщину, щоб просто він вже, ну, не чіпав міста. І піти, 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 щоб воно просто пішло вперед.
А там вже буде видно. Давайте все це уявляти, як це кажуть, візуалізувати перемогу, тому що вона дуже треба. І буде така надія, буде прям от відчуття, що yes, ми сьогодні краще за них, ми сильніші, у нас знову є можливості. От прям хочеться цього в березні.